Кам'янська громада зробила перший крок з приєднання до міста Ізюм. З травня минулого року набрав чинності закон України про внесення змін до Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад номер 6466, який дозволяє містам обласного значення сформувати об'єднану територіальну громаду. Оскільки такі міста, згідно із чинним законодавством, визнаються спроможною ОТГ, це відкриває їй можливість формувати громаду із суміжніми селами за процедурою приєднання у відповідності до перспективного плану. Тож 10 березня 2019 року в селі Кам'янка Ізюмського району з цієї нагоди відбулися громадські обговорення у формі громадських слухань щодо добровільного приєднання сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста обласного значення Ізюм. На зібранні, відповідно до списку зареєстрованих учасників громадських слухань, були присутніми з правом голосу 232 особи, жителі сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради. Без права голосу 21 особа, представники ЗМІ, посадові особи апарату виконавчого комітету Ізюмської міської ради та інші представники. На початку з інформацією про етапи створення та діяльності робочої групи з організації та проведення громадського обговорення щодо ініціювання добровільного приєднання територіальної громади сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста Ізюм присутнім розповіла член ініціативної групи Наталія Павлівна Здоровець. Далі слово було надано члену робочої групи з організації та проведення громадського обговорення щодо ініціювання добровільного приєднання територіальної громади сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста Ізюм Ірині Володимирівні Восьмирик. Вона коротко проінформувала про етапи реформи децентралізації в Україні та переваги приєднання сіл до міст обласного значення. Про перспективи розвитку від добровільного приєднання сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста Ізюм розповів ізюмський міський голова Валерій Віталійович Марченко. Зокрема, він детально зупинився на питаннях податків, медицини, освіти, житлово-комунального господарства, які безпосередньо цікавили жителів цих сіл. Валерій Віталійович розповів і про подальшу участь у різних грантових державних та європейських інвестиційних програмах, які нині передбачені для новостворених ОТГ.
Що дасть об'єднання Кам'янської громади з містом Ізюм? Місто Ізюм в якого є потужна інфраструктура, є всі управління, всі комунальні підприємства, державні установи, які надають послуги людям. Це пенсійний фонд, Державна фіскальна служба, це центр обслуговування населення соціальний, центр надання адміністративних послуг, управління культури, управління освіти, управління молоді і спорту, ну і так далі. Комунальні підприємства. В місті Ізюмі є комунальне підприємство «Водоканал», тепломережа, комунальне підприємство «Благоустрій міста Ізюм». Всі ці установи надають послуги людям. При об'єднанні у нас вже є вся база надавати послуги Кам'янській громаді. З січня місяця у нас запрацював новий заклад первинної медицини, некомерційне підприємство сімейних лікарів, 27 лікарів по обслуговуванню міста Ізюм. Свого часу, коли виходив цей новий закон про первинну медицину, ми вирішили, що наше підприємство буде обслуговувати тільки місто. Я не буду зараз, як це кажуть, входити в прошле, із-за чого це произошло. Но з березня 2018 року ми інформували районну державну адміністрацію, районну раду, що ми з нового року працювати будемо тільки в місті. Майже за рік ніхто нічого не робив, настав новий рік, медицини по району нема, а її нема. Без медицини в селах нельзя. Всі ви знаєте, що до вас зараз приїжджає лікар, який буде в подальшому обслуговувати вас. Зараз заключає він декларації, і як він декларації з вами заключить, і заработає наша система, про яку ми з головою сільради вашої обговорювали все, у вас тоді буде працювати і амбулаторія, і лікар, і медсестри. Значить, об'єднана громада, це вже буде громада Ізюмська, Кам'янська, вона отримує державну субвенцію на розвиток інфраструктури об'єднаних громад, який розраховується Міністерством фінансів України. На даний момент є багато грантових програм для об'єднаних громад.
От, ну, їх багато, але я зупинюсь тільки на одній. Голова сільради знає, ми спілкувалися на цю тему. Зараз є програма для об'єднаних громад з фінансуванням від ДФРР. ДФРР – це Державний фонд регіонального розвитку. Є можливість, вже ми балакали з проєктантами, провести водогон до Кам'янки з міста Ізюма через Крем'янець. І село Кам'янка повністю забезпечити водою і людей, і школу, і всі установи.
Представник від Харківського центру розвитку місцевого самоврядування, радник з питань децентралізації Віктор Вікторович Нестеренко ознайомив присутніх з процесом створення та досвідом роботи у об'єднаних територіальних громадах на території Харківської області. Заслухавши всіх доповідачів, мешканці населених пунктів Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради під час громадських слухань висловили бажання будувати своє майбутнє у складі великої територіальної громади з центром у місті Ізюм. За це рішення проголосувало 185 осіб.
Отже, 185 проголосували за. Відповідно до нашого голосування було схвалено підтримання надання згоди на добровільне приєднання території громади сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцька, Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста Ізюм.
Найближчим часом буде скликано засідання сесії Кам'янської сільської ради, де депутатами будуть розглянуті результати громадського обговорення та питання про надання згоди на добровільне приєднання територіальної громади сіл Кам'янка, Суха Кам'янка, Синичино, Тихоцьке Кам'янської сільської ради до територіальної громади міста Ізюм. Тож перший крок з приєднання навколишніх сіл до міста обласного значення і створення об'єднаної територіальної громади з центром в Ізюмі зроблено. Впевнені, що таке об'єднання стане корисним як місту, так і навколишнім селам. Разом і місто, і села мають більше шансів і можливостей для подальшого розвитку та процвітання створеної, потужної, дієздатної та спроможної громади.